Вітаю! В ефірі «Сигнальний шум», я Алекс. Сьогодні ми повертаємося до ірано-ізраїльського конфлікту з детальними даними, які дозволяють нам відтворити анатомію цього зіткнення. Це не була спонтанна ескалація, це була заздалегідь спланована хірургічна операція.
А я Шум. І виявилося, що ми дивились не перший акт п'єси, а вже фінал кривавого антракту. Це як дивитися фільм з кінця, а потім зрозуміти, що всі головні герої були приречені ще до початкових титрів.
Почнемо з офіційної причини. Операція під кодовою назвою «Нація левів», що розпочалася тринадцятого червня, була, як заявляє Ізраїль, превентивною мірою. За даними розвідки, Іран накопичив уран, збагачений до шістдесяти відсотків, в обсязі, достатньому для створення п'ятнадцяти ядерних боєголовок. Прем'єр-міністр Нетаньяху назвав це екзистенційною загрозою, заявивши, що у Ізраїлю не було вибору.
Не було вибору. Обожнюю цю фразу. Це улюблений рефрен усіх, хто збирається зробити щось жахливе. Це як сказати: у мене не було вибору, окрім як спалити будинок сусіда, бо мені здалося, що він збирає сірники. Екзистенційна загроза – це універсальний ключ, яким у двадцять першому столітті відкривають двері до будь-якої війни.
Давай розглянемо події, що передували операції. Це була повільна методична підготовка, яка тривала з дві тисячі двадцять четвертого року. Квітень дві тисячі двадцять четвертого. Удар по іранському консульству в Дамаску. Літо-осінь дві тисячі двадцять четвертого. Ліквідація ключових іранських проксі-фігур, лідерів Хамас та Хезболи. Жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Удари по ракетних заводах Квір в Ірані, які Тегеран розцінив як оголошення війни.
Це не підготовка, Алексе, це класична шахова партія. Спочатку з дошки прибирають пішаків та офіцерів, Хамас та Хезбола, потім послаблюють позиції суперника, б'ючи по його турах, ракетні заводи. І лише по тому, коли фігури виставлені, робиться вирішальний хід. Операція «Нація левів» – це не початок війни, це мат, який готували цілий рік.
Масштаб операції тринадцятого червня вражає: понад двісті літаків завдали ударів по більш ніж ста цілях. І це не лише ядерні об'єкти на кшталт Натанцу та Ісфахану, це була операція по обезголовленню. Вбито командувача Квір Хосейна Саламі, начальника генштабу Мохаммада Багері та чотирнадцять провідних фізиків-ядерників. Це вже не шахи, це хірургія, коли ти не просто видаляєш пухлину, а відрізаєш голову, щоб пухлина точно не виросла знову. Вбити командувачів та наукову еліту – це спроба відкотити іранську програму на десятиліття назад. А роль С Ш А, повернення Дональда Трампа і його шістдесятиденний ультиматум Ірану – це як сказати двом бійцям на рингу: у вас хвилина, щоб домовитись, а потому я спускаю на вас собак. Ізраїль отримав зелене світло.
Відповідь Ірану – операція «Сурове покарання» та подальше втручання США двадцять другого червня з ударами по Форду бомбами G B U п'ятдесят сім перетворили конфлікт на відкриту бійню. Станом на сьогодні маємо понад чотириста тридцять загиблих в Ірані та більше двадцяти п'яти в Ізраїлі.
І поки вони міряються, хто більше завдав шкоди, аеропорт Бен-Гуріон горить, а в Тель-Авіві складаються багатоповерхівки. Це не війна армій. Це обмін ляпасами між двома важковаговиками, від яких трясеться весь будинок.
Наслідки ми бачимо вже зараз. Ціни на нафту – плюс п'ятнадцять відсотків, гуманітарна криза, а єменські хусити готуються влаштувати сафарі на кораблі в Червоному морі. Арабські монархії засуджують Ізраїль, але пошепки. Туреччина пропонує посередництво. А Росія? Вона звинувачує Ізраїль, але каже, що не зобов'язана допомагати Ірану військово.
Росія – це той сусід, який дивиться на пожежу, гріє руки і час від часу підкидає у вогонь дрова, звинувачуючи у всьому пожежників. Їй вигідно, щоб Іран стікав кров'ю, але робив це якомога довше, відволікаючи США.
Які є сценарії розвитку? Локальна війна – п'ятдесят відсотків. Це те, що ми бачимо зараз. Обмін ударами без повномасштабного вторгнення. Деескалація – тридцять відсотків. Можлива, якщо обидві сторони зрозуміють, що не можуть перемогти, і сядуть за стіл переговорів під тиском О О Н та Є С. Регіональна війна – двадцять відсотків. Найгірший сценарій. Іран атакує бази США. Американці гинуть. Трамп змушений відповідати. У війну втягуються сусідні країни.
Ти забув ще один, найреалістичніший – ядерний шантаж. Іран, зрозумівши, що його програму не знищити, виходить з договору про нерозповсюдження і за шість-дванадцять місяців створює бомбу, і тоді вже ніякі G B U п'ятдесят сім не допоможуть. І світ отримає ще одного диктатора з ядерною дубиною.
Рекомендації для України. Це вікно можливостей і одночасно вікно небезпеки. Поки увага США прикута до Ірану, треба посилювати діалог з Європою щодо власної безпеки, моніторити ціни на нафту та готуватися до нової хвилі пропаганди про те, що Україна вже не в пріоритеті.
І головне, Україні треба дивитися на це і робити висновки. Коли ти не маєш власної сили, твоя доля вирішується в кабінетах у Вашингтоні, Брюсселі чи Тегерані. Ця війна на Близькому Сході – це нагадування, що в цьому світі єдина справжня гарантія безпеки – це власна армія і власний В П К.
Це решта лірика.
Підсумую, ми стали свідками заздалегідь спланованої операції, яка перейшла у відкриту війну з непередбачуваними наслідками для глобальної безпеки.
А я підсумую так. Ми побачили, як виглядає превентивна війна у двадцять першому столітті. Це коли ти не чекаєш, поки твій ворог націлить на тебе пістолет. Ти стріляєш йому в голову, поки він ще читає інструкцію до цього пістолета. І називаєш це самообороною. Скриньку Пандори відкрито. І тепер усі чекають, що з неї вилетить останнім – надія чи ядерний гриб. Кінець зв'язку.